Всім привіт! Мене звуть Марія і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити на тему, як бути більш терплячим до себе. Чесно, мені цього дуже не вистачає, тому що коли я починаю там зацікавлюватися якоюсь справою і думаю, що це вже буде для мене на все життя, я хочу цим жити, марити і просто кайфувати. І якщо в цю справу потрібно вкладатися дуже-дуже сильно часом або фінансово, і мені десь не вистачає цього по різних причинах, я це відкладаю на потім. А вже коли проходить якийсь час, я вже починаю задуматись, чи мене це цікавить серйозно. І потім думаю, це, можливо, дуже сильно затратно, краще я оберу щось простіше. Або є ще такий момент, я це обговорюю там зі своїми близькими, я з ними теж цим ділюсь, розказую, пояснюю все по полочках, я це все буду реалізувати. І в один момент мене просто пускають так на землю і кажуть: ну це вже ринок переповнений 100%, знаєш, яка там конкуренція, краще тобі туди не сунутись. Там уже акули плавають, а ти лише рибка, яку з'їдять на сніданок. Якась логіка в цьому є. Дуже важко стартанути, коли ти початківець, що ти можеш там запропонувати, там прям який вау. І сумніви беруть верх. Також це може бути те, що я колись там дуже сильно реалізую в своїй голові, прям живу цим, і мій мозок вже думає, що він це все виповнив, так, він це все зробив, і не відрізняє думку від реалізації повної, так, від реальності. І все. Мене вже це не цікавить, вже щось потрібно нове. І так було в мене з моєю дитячою мрією. Я нею жила аж до цього часу. Це було танці. Я колись в дитинстві навіть подумувала, що я піду на хореографа, але скажу так наперед, я пішла на перукаря, бо мої батьки сказали, що там танці, це не серйозно, йди на роботу, яку ти можеш робити навіть вдома, якщо в салоні не вийде. І я послухалась і пішла на це. Скажу так наперед, що я пропрацювала так недовго. І вдома я працювала теж, але це неблагодарна <laughs> професія вдома, тому що кум, брат, сват, і всіх ти практично стрижеш просто так, тому що вони прийшли.
От, і скажу так на початку поки що. В дитинстві я дуже мріяла займатися цими танцями, бо я бачила це, як займаються цими мої подруги. Вони були старші, ну як подруги, вони були родичі, але я не підходила по віку, мені там було 7, а їм там уже 11. І вони мали свою, якби, групку дівчат, однолітків. Вони ставили танець там для шкільних якихось свят. І я просто мріяла, що в мене знайдеться мої дівчатка, мої подружки, які зі мною теж будуть танцювати. Але мої подружки не хотіли цим займатися, і ця моя мрія так залишилася мрією через все дитинство, юність і до цього часу. І от не так давно, в цьому році, я наважилась піти на ті танці, щоб себе задовольнити. Просто я хотіла побачити, що я настільки їх люблю, що це просто моя дитяча мрія. Я пішла, я 3 місяці ходила на ці танці, кожного разу не пропускаючи жодного тренування. Кайфувала, насолоджувалась до того моменту, поки у мене не почався лицевий неврит. І мені прийшлося від цього відмовитись, тому що у мене це почалось якось неожиданно для мене, і я просто мусила лікуватись. В той період, поки лікувалась, я так подумала, що, напевно, у мене дитяча мрія закрилась, бо мене вже не цікавить, я вже не хочу вертатись на ці танці. І я зараз задумаюсь, може, це була не лише дитяча мрія, просто не моя. Мені подобався результат, я цікавилася результатом чужим, і я його просто на себе накидувала. Але процес я не дуже любила, тому що коли я пішла на хореографію, на хілс, то на цих танцях потрібно було постійно вчити якісь зв'язки, у мене там щось не вийшло, хоча я кайфувала від того, чесно кажучи. Воно не виходило, я десь там взагалі забувала рухи. І зараз я розумію, що інколи треба задавати собі питання. Не інколи, а часто треба задавати собі питання. Це твоя мрія. Ти справді сама цього хочеш, тобі це цікаво. А що було б, якщо б взагалі, тебе не було на це часу або грошей? Чи б хотіла ти це так само робити?
І все. І, можливо, тоді, коли б ти до цього рвалась просто через будь-які проблеми, ти б зрозуміла, що це твоє. Чи кайфуєш ти від цього? Хоча від танців я ніколи не була якась знервована або уставша. Навпаки, у мене було ще дуже багато сил, я заряджалась там. От, і зараз я вже що зробила перше?
Дозволити собі помилятись. Помилки – це частина процесу, вони не зупиняють, а навчають. Друге. Ділити ціль на маленькі кроки. Так легше бачити прогрес. Третє. Не порівнювати себе з іншими, чужі результати не визначають мій успіх. Відзначати маленькі перемоги – це підживлює мотивацію.
І знаєте, після цього я почала менше говорити про свої бажання з кимось. Я почала це реалізувати вже сама. І хай будуть помилки, але вони мої. Хай мене осудять, але це не моя думка. Можливо, через <clears throat> хейт я буду рости, але чому я маю цього боятися? Цим каналом. Я на нього не наважувалась уже рік взагалі, бо я розуміла, що мені там нічим з людьми ділитись, але у мене є життєвий досвід. У мене зараз не виходить з мовленням. Я погано передаю свою думку, не так чисто, як я б хотіла. Але до цього теж можна дійти через якийсь час, у мене все вийде. І в кожного з нас, і в кожної людини, яка починає братися за свою улюблену справу, і спочатку вона її робить криво, косо, взагалі непрофесіонально, але вона до цього дійде, якщо вона, звичайно, не залишить це так. Тому можу сказати так, я кожній з вас і кожному з вас бажаю проявленості, любові до того, чим ви займаєтесь. Не кидайте це, якщо ви це обожнюєте. Знаходьте час, знаходьте якийсь вихід з ситуації, якщо у вас якась проблема, ви з нею стикнулись. Знаходьте бажання. І краще не розпилятися на 100 справ зразу. Це я кажу з свого власного досвіду. На цьому я хочу зараз попрощатись і, напевно, побажати всім всього найкращого, що може статися в цьому житті. І всім гарного дня, вечора або ночі, в залежності від того, коли ви це дивитесь. Па-па.